Людмила одягає протез і тільки потім погоджується давати коментар. Вона втратила ногу унаслідок автомобільної катастрофи і думала, що вже не зможе займатися улюбленим видом спорту – волейболом.
Я просто вже зрозуміла, що спортом все закінчено. Я пішла навчатись там на другу спеціальність, зовсім з спортом не пов'язано.
Однак, як виявилось, Людмила помилялася. Після відновлення від травми дівчина таки повернулася на спортивний майданчик, але зі змінами. Тепер вона займається волейболом сидячи. Зізнається, про цей вид спорту спочатку не знала, а розповів їй викладач.
Сказав, що є така команда волейбол сидячи. У мене зразу думка, це на колясках, що я там буду робити.
Мотиватором почати займатися для Людмили стала Анастасія, яка на той час займалась волейболом сидячи вже рік. Дівчина не має ноги з народження і з півторарічного віку носить протез.
Тому я не знаю, що це таке без протеза. Я звикла, іноді забуваю, що він у мене є. Але мені особисто нормально, я не відчуваю якогось там прям дискомфорту.
Зараз дівчата входять до складу збірної України з волейболу сидячи. Це паралімпійський вид спорту, який має певні відмінності від класичного. По-перше, менший майданчик.
І ще то, що в цьому волейболі можна блокувати подачу. В класичному волейболі цього не можна робити, а тут можна блокувати. Дуже складний вид спорту, дуже складний. От, і потребує багато зусиль, потребує багато сил. І дівчата молодці, вони настільки працюють, настільки вони сильні духом.
Дівчата збірної з різних куточків України – Хмельницького, Полтави, Дніпра та Житомира. Серед жительок нашого міста є Людмила Шеремет, яка наразі є кандидаткою до вступу у збірну. Коли завершуються навчальні збори і дівчата роз'їжджаються по своїм містам, наші спортсменки працюють утрьох. Але, кажуть, різниця з класичними тренуваннями колосальна.
Тому що тут ми награємо свій склад, тут ми знаємо, як працювати в команді, а, наприклад, коли ми тільки троє в Житомирі, ми можемо напрацювати тільки якусь технічну сторону цієї справи, тобто подач, прийоми і тому подібне. А в команді це набагато краще, тому що ти звикаєш до своїх партнерів, до команди і легше, набагато легше на іграх.
Тренувальні збори команда проводить кожних 2 тижні у різних містах України. У Житомирі дівчата працюють у Поліському державному університеті, тому що тільки там мають відповідні умови для комфортної гри. Зараз спортсменки зібралися у рамках підготовки до чемпіонату Європи.
Почали давним-давно готуватись до Європи. В нас почалися збори інтенсивні. Ми майже кожного місяця збираємося і тренуємося, тому я вважаю, що результати мають бути дуже хороші.
Головне завдання спортсменок на чемпіонаті Європи – здобути ліцензію для того, щоб виступати на Паралімпійських іграх.
Над цим ми зараз працюємо і будемо думати, що все у нас вийде.
Навчальні збори цього місяця тривали 2 тижні і завершились сьогодні. Тренер спортсменок каже, результатами задоволений. Дівчата відпрацювали на повну.
Настільки вони віддаються цій справі, що просто можна навіть зачаруватися другий раз.
Чемпіонат Європи відбудеться в Італії у жовтні. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал СК1.